Ви звідки?
З Вовчанська. З Вовчанська.
Вовчанська?
Да.
Тікали як могли. Похватали, похватали вещи.
Спасибо, що вивезли, да, волонтерам.
Дякуємо вам, да, за те, що ви, за те, що ви нас вивезли.
Да.
Дякуємо.
Там жити зараз.
Ні, неможливо.
Та там щас як в аду.
Там, там, да.
Все полихає, все горить, кажуть, і там страшне. Так що,
Ви там все життя.
Ну, звісно.
да,
Там родились, там крестилися, а і осталися бомжами.
Що скажете за те, що роблять росіяни? Що вони роблять?
А що вони роблять? Е, Знаєте, я б сказала, ну, слов немає, я б тільки матюкатися можу. Більше я нічого не можу сказати.
Це ж
щоб і
Бі...
ваші сусіди там по...
вони таке іспитали, що ми.
Безстижі вони, безстижі. Ми їх не трогали, чого вони нас тронули?
Да. Да, щоб вони іспитали, що ми.
Скоти, скоти, щоб вони, да, те, що ми.
І діти їхні.
Да, желать не хочеться, всі ми люди, але вони свині, що не полізли до нас. Ми жили своїм життям, чого вони полізли до нас?
Місто зруйновано значно.
Зруйновано дуже, дуже, немає нічого.
Да.
Нема нічого. Я не знаю, може сьогодні, сьогодні, мабуть, може і моєї хати вже не бути.
М.
Ні магазинів, нема нічого.
Нема, весь розрушене все. Город вообще стертий. Нема його.
У вас приватний будинок?
Да. Да. Так.
Ну і всі каби кидають по двадцять по штук, як можна. Там вообще все, як кажуть, горить, полихає. І жив...
А ви до останнього залишалися якось?
Ну, кон... да-да, думали ж, надіялися на лучше, оно,
Що кажуть, що оборона не така ж сильна була, бо це так близько до кордону.
да, рядом же там, сколько це у нас там, п'ять кілометрів.
Ну ми ж рядом там. Ще п'ять кілометрів.
Те, до кор... Да,
Хто знає, а що там далі буде, не знаємо. Дякуємо нашим е, захисникам.
да.
Так, ми були там в окупацію.
І зараз вже, ну, залишатися
Ні, там уже нічого залишатися, ні, ні в чому. Тікаємо і не хочемо, навіть як вони прийдуть, на, нахіра вони нам нужні.